Вітаю! Сьогодні я радий поділитися дуже важливою новиною для нашої компанії і для наших партнерів. Українська енергетична біржа отримала статус платника податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Новий статус було підтверджено Державною податковою службою України наказом 880 від 29 листопада 2024 року. Цей результат став можливим завдяки прийняттю у квітні закону, який в народі називають законом про клуб білого бізнесу. Закон визначає чіткі вимоги для компаній, що демонструють прозорість і відповідальність у своїй діяльності. Включення до цього переліку – це свідчення відповідальності Української енергетичної біржі всім критеріям оновленого податкового кодексу. Що це для нас означає? Ну, по-перше, ми звільняємось від більшості документальних перевірок, окрім окремих випадків, таких як от бюджетне відшкодування ПДВ або трансферне ціноутворення. По-друге, це скорочує терміни документальних та камеральних перевірок, що в свою чергу веде до зниження адміністративного навантаження. По-третє, ми отримаємо персонального комплаєнс-менеджера, що буде допомагати нам у нашій діяльності і робити швидку комунікацію з податковими органами. І нарешті ми отримуємо можливість швидше отримувати індивідуальні податкові консультації, що допоможе нам в нашій діяльності. Для нас це не лише велика відповідальність, але ще й велика можливість зосередитися на розвитку і покращенні нашого становища на товарних ринках. Отриманий статус підтверджує наші високі стандарти та відповідальність перед державою та нашими партнерами.